Під передзвін криці та ярмарковий гомін вони знову взялися створювати подарунки для міста. В Івано-Франківську стартувало 13-те свято ковалів. Перетворювати середмістя у кузню просто неба цьогоріч приїхали майже 200 майстрів металу з 12 країн та різних куточків України. Поляки, голландці, французи, турки, італійці та американці. Коло горна працюють пліч-о-пліч і уже знані митці і новачки, натхнені попередніми фестивалями.
I like to surprise people with the metal.
Найбільше я люблю дивувати людей і щось, що виглядає настільки безжиттєвим і ніяким, робити щось гарне та цікаве.
It looks so hard and so lifeless, but then you can make something that has life and depth.
Не злякалися буремних українських буднів і росіяни. Майстер дамаської сталі Юрій Саркісян на святі ковальського мистецтва вдруге. Зізнається, привели сюди надзвичайна енергетика та нестримне бажання.
Очень хотелось вдохнуть воздух европейской свободы. Язык один у нас. Я думаю, что мы друг друга понимаем. Нет, никакой нет ни барьеров, ни политики абсолютно.
А от для старожила фестивалю Хюба Сенсеса це уже 14-й візит. Розповідає, щоразу привозить до Івано-Франківська нову техніку приборкання сталі. Щоправда, ділиться нею майстер із майже півстолітнім досвідом роботи виключно з місцевими студентами.
I don't work at some.
Я не обмежуватимуся ані назвою, ані якимось видом. Це буде просто така собі скульптура. Але основна моя мета – це працювати зі студентами. Я сподіваюся на процес.
Окрім демонстрації власних талантів, учасники дійства мають і спільну місію, працюють над єдиною композицією, яку згодом подарують місту. Цього року виготовлені майстрами ковані елементи прикрасять велетенське гніздо.
Як модель Всесвіту. Тобто ми маємо щось принести в наш всесвіт, щось добре, світле. І сподіваємося, що ковалі цю ідею підтримують і зроблять для нашого міста свій внесок.
Виставки, лекції та численні майстер-класи на 13-му святі вперше навчатимуть виготовляти обладунки. Загалом пізнавати традиції ковальського мистецтва мешканці та гості зможуть впродовж 2 днів.